Всім привіт! Сьогодні цього випуску я чекала найбільше, тому що це просто скарби скарбів. І буду я вам сьогодні показувати бренд Charlotte Tilbury. Це люкс-сегмент, мій улюблений бренд, один з таких улюблених. І тут замовлення моїх дівчат і моє, але що я замовила собі, я також вам покажу і розкажу. Перше вам покажу догляд. Це її самий популярний крем Magic Крем. Він є денний і нічний. І нічний, звичайно, я вам просто покажу, який він. Я користувалася ними, мені дуже сподобався. І я хочу собі такий більший розмір. Але думаю, для початку спробую, як взагалі, чи мені зайде, чи ні, тому що ви знаєте, що догляд – це така специфічне, який, можливо, не зайде. Тому я на собі тестила пару днів, щоб знати, чи вам рекомендувати, чи ні. Мені дуже сподобалось. У мене комбінований тип шкіри, тобто жирніє ось ця зона, суха периферія, особливо взимку і весну. І мені дуже сподобалося, чим саме, що креми дуже класно розгладили і наповнили шкіру ніби зсередини. Особливо у мене є тут такі мікро якісь заломчики вже, і вони їх за пару днів дуже класно з ними справилися. От їх трішечки навіть розгладили. Ось у нас денний крем, він у трішки більшому форматі 7 мл, і ось у нас нічний крем, він у 5 мл. До речі, розхід такий мінімальний, тому мені ось цих таких маленьких версій то вистачить надовго. Цей у нас нічний, він такий трішки як масло, от просто як схоже мені на масло. Має такий якийсь квітковий запах, він жирненький такий, от прям як мастиш маслом собі обличчя. Але, до речі, спати з ним комфортно, на ранок прокидаєшся, немає цієї жирної плівки, лице абсолютно його повністю як забирає, і в тебе таке гарне зволожене обличчя. Бачимо, що є різниця, оцей Magic Creme денний, він такий білої консистенції, і він хоч виглядає набагато ніби щільніший, ніж попередній, але він насправді легший, і ми будемо його зараз наносити, підготовимо обличчя до макіяжу. Він має більш такий насиченіший запах, той більше квітковий. От мені цей денний, ну, дуже сподобався. Я взагалі на ніч не люблю кремами користуватися, але, ну, Шарлотта гарно працює. Але денний то взагалі, ну, щось неймовірне. Дуже на нього класно лягає тональний, так прям шкіра стає такою порцеляновою. Бачите, яка шкіра стає? Ну прям така жива, сяюча, по-хорошому сяюча, не жирний блиск, а ніби зсередини наповнюється.
Дуже гарно пропрацьовує шкіру. Тому я однозначно вам рекомендую цей крем. Я собі куплю наступний раз у більших форматах і вам рекомендую хоча б не почати з таких мініатюрок. Якщо десь бачите, купляйте обов'язково, дуже зручно з собою кудись брати, і вам для себе вистачить надовго. Ну, мені прям дуже подобається така шкіра, м'ягенька, м'ягенька, комфортна по віддушці, бо я не люблю віддушок сильних на шкірі. Замовила я для дівчат ось такі тональні, дуже красиві, легкі, це для сухої шкіри, вони зволожують. Дуже гарна упаковка. Ось такий. Надовго його вистачить, його, здається, 30 мл. І він такий дає порцелянову красиву шкіру. Я пробувала такі лише мініатюрки, такого великого формату я собі купила вперше. Зараз його якраз заодно порівняю з моїм улюбленим від Estee Lauder. Всі кажуть, що він набагато легший. От зараз я попробую. Ну, консистенція точно тонша така, легенька, як водяниста більше. Немає віддушки. Маслянистий такий. Ой, дуже гарний. Такий він має якусь сяючу частинку, але він з Estee Lauder мені взагалі не схожий. Estee Lauder, він то зволожуючий, але все одно він мені більше якийсь має матову основу. А цей він ніби таким, як сяючими частинками. Мені здається, для сухої шкіри то дуже гарно буде. От якщо ви не любите тональний, не хочете, щоб його відчувалось на шкірі, він такий як крем, супер зволожуючий, не пересушує. Бо я дивлюся, як він лягає мені всі мікротріщинки, то він прям, ну, як зволожив, нічого не підкреслило і взагалі не відчувається на шкірі. Він прям ляг як друга шкіра. Ось. У мене у відтінку 2. Ну, от ідеально мій колір. Такий трішечки ж з теплим підтоном. Якщо ви така прям білесечка-білесечка, то вам треба брати одиничку. Якщо такий колір шкіри, як в мене, то гарно буде оцей 2, щоб ви зимою не виглядали як дитина готів. Так. І на повіки. Дуже красиво. Взагалі ніякого ось цього шару додаткового. Ну, вони мені відрізняються. Estee Lauder щільніший, лягає більш матово, цей більш сяючий, шкіра з ним така прям сяюча. Якщо у вас жирний тип шкіри, то, звичайно, вам не підійде. Мені б на літо, то я була б як блінчик вся, не Універсальний тональний на всі пори року особисто для мене, але в зимовий період, мені здається, то дуже добре в плані того, що шкіра взагалі не суха. От вона супер класна, зволожена. Подивіться, як вона по-живому виглядає. Якісь маленькі нюанси воно по кольору перекрило. Криюча здатність, звичайно, гірша, ніж Estée Lauder, але подивіться, яка шкіра наповнена, жива така сяючий блиск. Дуже мені подобається. Вона така максимально-максимально натуральний фініш в неї. Так, нічого не зматовує, але дуже по-натуральному дивиться. Гарно. Ну, мені матуючу пудру і все буде взагалі стійко і надійно. А так, взагалі, дуже гарно. Прям подобається. Класний тон. Ну, люкс. Подивимося, чи він буде так само текти, як Estée Lauder, бо постійно проблема з цим, що тут в кришці назбирується ось цей все тональне і все підтікає. Подивимося, як буде Шарлотта. Поки що акуратненько все. Дуже гарний тональний. Рекомендую для сухої, нормальної, комбінованої шкіри. Якщо це у вас зона жирниця, то на літо матуюча пудра або змішувати з більш стійкішим тональним. Класно. Я трішки підмалювала брови, ви бачите, і губи. І покажу зараз вам цю космічну палетку, чим вона мені дуже сподобалась. Не тільки дизайн <laughs> неймовірний, дуже красива, вона така відчувається в руках, а тим, що тут 4 відтінки, з яким можна зробити повноцінний класний макіяж. Я її також тестила, дуже красиве таке сяєво, натуральне. У нас тут два хайлайтера, рум'яна і скульптор. От зараз я вам покажу цей богічний колір. Ну, це дуже красиве сяєво. Зараз ми нанесемо. Ой, як воно гарно блистить. Дуже красиво. Я коли з ним зробила перший раз макіяж і пішла в люди, мені дуже всі робили компліменти, що в мене дуже натуральний виглядає макіяж. Чому? Тому що це люкс і розсіяно у нас дуже таке мілкодисперсне сяєво. Тобто воно дуже ніжно виглядає. Ну, подивіться, яка краса. Я от собі трошечки на очки добавлю. Пальчиком пройдемося. Дуже красиво. Ой, така краса. Ну, подивіться. Нанесемо ось другий хайлайтер на повіку, я їх змішую два.
Щоб ви гарненько його побачили. Дуже красиві. Дорогі відтінки такі. Ось. І тепер рум'яна. Саме більше мені з цієї палетки, я потім покажу вам, що сподобалося. Рум'яна якраз самі менш інтенсивні з цієї палетки. От хто не любить рум'яна або червоніє лице, то це ваші рум'яна, <laughs> тому що вони дуже-дуже слабенько видно на обличчі. Ну, такі дуже-дуже легенькі. І їх прям треба набрати. Бачите, як я набираю? Прям інтенсивненько. Ними не переборщиш. Якщо ви боїтеся ось переборщити рум'янами, то це ваш продукт. Я люблю рум'ян побільше, то я беру Rhode, наношу спочатку Rhode, потім закріпляю цими, і тоді дуже такий виходить glow ефект на обличчі. Якщо захочете, вам покажу. Або можемо зробити один варіант якийсь новорічного макіяжу, і я заодно там покажу цей варіант. От бачите, скільки я додавала? Хайлайтер трошечки. А це я вже добавляю, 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 добавляю. Вам на камері ще буде здаватися таке більш делікатніше. Все, нанесла. Як вам? Такий він ніжний, ніжний перелив. Мені дуже подобається. Ну, гарненький, так? Але сама більша моя любов, і тут навіть пише Love, це скульптор. Боже, він, дівчата, він просто якийсь богічний. Він робить якусь цю натуральну тінь, ніби вона від природи ось така, і дуже правильний відтінок. Він якийсь не рижить, не дуже такий темний. Він якраз ідеально, ідеально лягає і пробудовує скулку, ніби в мене від природи така тінь. Ну, подивіться різницю. Дуже прям гарно. Його нашаровуєш, ним от важко також зробити якусь плямку. Мені дуже подобається носа. Я прям роблю великим пензликом, ну, бо то, що він дуже міленький і якось так лягає, майже кремовий. Прям дуже красиво. Ну, подивіться, яка скула, який овал. Ну, дуже класний. Я трошки додаю рум'ян на очки.
Забулася. І трошечки скульптор. Бачите, я прям великим пензликом все це роблю, бо воно дуже розсіяне світло робить. Ось я прям хочу скулу сильно вималювати, щоб вам показати. Угу. Ну, дуже гарно. Прям краса. Мені подобається ця палетка, просто must have для себе. Мене дуже часто питаються, яку взяти палетку, щоб от, типу Hourglass, щоб там всі були відтінки, рум'яна, хайлайтер і скульптор. Це ця. Оця прям коштує всіх своїх грошей. От вона дуже класна. От прям така класна. Дуже. Навіть мені більше подобається за Hourglass, хоча я дуже люблю Hourglass. Ну, скульптор кращий, ніж їхні бронзери, тому що він дуже такий правильний відтінку і дає ось цю таку матовість, бо Hourglass в неї розсійне світло, і воно так для жирного типу шкіри не дуже підійде, а ось цей підійде. Дуже гарно. Прям така краса, краса. Ще і ще додати. От подивіться, подивіться, як гарно. У мене тут трошки сонечко вийшло, я можу це показати. Вже зараз дуже хмара йде, <laughs> тому не покажу. Ось. Подивіться. Ну, ось все це зроблено цією палеткою. Дуже класно, дуже вдала. Мені прям подобається. Як вам результат? Мені дуже подобається. Такий легкий макіяж і в той же час підкреслюючий, правда? Ще дуже вдалий варіант, якщо вам не потрібно рум'яна і різні хайлайтери, вам треба тільки такий сяючий і скульптор. Дуже класний варіант ось такої палеточки. Це хайлайтер у нас і скульптор, але скульптор у нас тут йде сяючий. І зараз вам покажу. Ось у нас такий хайлайтер. Він також такий йде мілкодисперсний. Ось цей пальчик, це у мене золотиста палеточка. Бачите, він такий мілкіший, мілкіший. І ось цей, це у мене новенька. Хоча на відео здається, що різниці в них немає, але ось цей все одно з більшим блиском, так? От видно, що він більш сяючий. Цей менш сяючий, але все одно <laughs> два сяючих. Ну, вибирати вам, але класний що той, що той.
От я зараз трошечки-трошечки добавлю. І добавлю скульптора. Скульптор також йде сяючий. Він більш легший, ніж той варіант. Ось. Якщо вам треба якийсь світліший і сяючий, у вас суха шкіра, і ви хочете такий ще легший варіант, хоча той теж тушується, але я не скажу, мені що той подобається, що той, ну, якщо порівнювати, то мені з цієї палетки трішки більше подобається, бо він йде без сяйва, і він таку дає от прям природню тінь. От вона глибока тінь, як від такої скульптурної кісточки, як від твоєї власної. А ця от видно, що трошки зроблено, але це дуже делікатно, ну треба також роздивитися. Бо обирати вам. Мені особисто то подобається більше цей, хоча коли я не пробувала цей, мені і ця подобалася дуже сильно. Трішки додамо рум'ян, ось цих Pillow Talk. Ось Pillow Talk, такий класичний коричневий відтінок, більш насичений, зараз вам покажу. Якщо от хочете, щоб середнє між рум'янами і скульптором, коли ви не любите скульптором робити, але і не любите рум'яна, то мені здається, вони отакі підкоричневий, більше підкоричневий. Ось вони такі більш видимі, бачите? Вони до коричневого, правильний такий якийсь коричневий відтінок рум'ян. От хто любить рум'яна коричневі, то це вони. Ось я собі наношу. Хороші. Мені також вони дуже подобаються. Універсальні, мені здається, дуже класний варіант для клієнтів, коли клієнти не люблять рум'ян, бо є часто такі, або червоніють, то це такий чудовий варіант рум'ян, універсальний для всіх. Якщо ви не вмієте підбирати по відтінку теплі й холодні, міксувати, то щось взяти таке під колір шкіри, це дуже вдалий варіант, це ось цей Pillow Talk. Дуже класний. І дизайн просто богічний. Ось як виглядає повністю мій макіяж. Я вже його доробила, мені здається, дуже красивий такий ніжний варіант. Да? Видно, що він такий і легкий, і водночас підкреслений. Мені особисто подобається. Як вам? Пишіть свою думку. І ще хотіла вам показати дуже красивий варіант. Замовила рум'ян для моєї учениці, такий ніжно-рожевий з персиком. От якщо ви не знаєте, який теж замовити і хочете мати мікс такого ніжного, рожевого і трішки з теплинкою, можна змішувати їх і можна окремо використовувати кружечок от світлішого рожевого і ось такого теплого персикового. Дуже красивий відтінок і називається він Love Glow. Ще замовила червону помаду. Якщо ви шукаєте універсальну червону, яка підійде для всіх, то вона є.
І в Шарлотті Тілбері, ось я замовила дівчатам такі мініатюрки, тому що великий формат мені особисто, я не знаю, я не використовую. Голлівуд називається, ну це справді такий голлівудський формат. Ось. Правильний червоний колір. Дуже красиво пахне ваніллю. Класно собою в косметичку кинути, щоб поновлювати губки, бо тому що червоні завжди стираються, з собою дуже зручний формат. І ще замовила дівчатам ось такі прекрасні пудри під очкою. Я недавно купляла пудри і, на жаль, цю вже мені ні в замовлення не влізло. І це був для мене знак, що я вже накупила до цього, ви бачили, Лаури Мерсьє. Не треба, Юля, не купляй. Тому я замовила тільки для дівчаток. Ось декілька таких пудр, дуже красиве упакування, гарно фотошопить обличчя. Ось такого плану. Ось. Красиві пудри. Отже, висновки по Шарлотті. Ну, класні продукти. Що я не беру, все в руки, все чудове. І тональні, і для скульптурування. Якщо не вмієте ви не маєте хисту до цього, вам ліньки йти на курси макіяжу. Якщо, до речі, хочете розібратися, то запрошую вас до себе в Інстаграм, там більше про навчання, про курси. Можна взяти собі як онлайн, так і офлайн формат. То, звісно, я вас навчу. Якщо вам лінь, купіть дорожчий продукт люксового сегменту, з яким ви не зробите цієї плями. Ну, звичайно, бажано би тільки пензлики підібрати, їх не треба так багато, але ще декілька штук, щоб зробити ось це красиве таке нанесення, воно буде ніжно, шикарно вас підкреслювати. І Шарлотта – це дуже класний бренд, вона прям піклується про обличчя, і як формат упаковки неймовірний, так і формат всередині продукту. Просто шикарний. Тому я вам рекомендую від всього серця. Це моя любов. Купляйте однозначно Шарлотту, я вам дуже-дуже рекомендую. Надіюсь, вам огляд сподобався. Ставте вподобайки, поширюйте, зберігайте. Буду дуже вам вдячна за активність.